Основна причина розлучень. І це не зрада чи фінансові труднощі. Насправді сім'ї розвалюються тоді, коли жінка в сім'ї займає чоловічу роль і несе на собі абсолютно все, починаючи від побуту до того моменту, коли жінка є основним джерелом доходу. І в кращому випадку, якщо цей партнер працює, приходить додому і знає, що в нього є людина, яка потурбується про нього, щоб він був нагодований, всі процеси проконтрольовані, його зранку розбудять, одягнуть, потурбуються про нього. Де вдома він просто відпочиває. А на жінці лежить абсолютно все. З часом така жінка втрачає ресурс, знаходиться в хронічному стані виснаження, навіть дуже часто впадає в хворобу, це може бути депресія, інсульт і інші якісь хвороби, спирається на медикаменти. Вона реально втомлена, втомлена від життя, втомлена від сім'ї, втомлена від відносин. І це видно на її зовнішньому вигляді. Коли вона підходить до свого партнера і просить його їй допомогти взяти на себе частину питань і їх вирішення, і чує у відповідь: «Скажи мені, що робити, і я зроблю». Ось тут відбувається точка невозврата. Ось тут надламлюється щось дуже велике всередині цієї жінки. І ось в цій точці вона вже починає думати про розлучення.